Глава МАГАТЕ попередив про ризик ядерної аварії в Україні. Так, за словами Рафаеля Гроссі, загроза зберігається через удари Росії по енергетичній інфраструктурі. Знищення електропідстанцій може спричинити перебої в роботі атомних станцій, що створює загрозу не лише для України, а й для всього світу. Гроссі особисто відвідав Київську електропідстанцію разом із міністром енергетики Германом Галущенком, аби оцінити ситуацію. Він зазначив, що ядерна аварія можлива як через пряме влучання у станції, так і внаслідок відключення електроенергії. Попри те, що російські війська не завдають прямих ударів по атомних електропідстанціях, вони систематично атакують енергетичну інфраструктуру, що забезпечує їхню стабільну роботу. Через такі обстріли у грудні 2024 року Києву довелося знизити виробництво енергії на 9 реакторах АЕС. На екстреному засіданні МАГАТЕ дипломати США та ЄС заявили, що ці атаки суттєво збільшують ризик ядерної катастрофи. Посолка США при МАГАТЕ Лаура Голгейт наголосила, що Кремль ігнорує ядерну безпеку, а наслідки потенційної аварії матимуть глобальний вплив. Європейський Союз також попередив про загрозу радіаційного зараження, яке може вплинути на здоров'я людей, навколишнє середовище та світову продовольчу безпеку. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що удари по ключових підстанціях можуть занурити Україну в темряву та призвести до радіаційної надзвичайної ситуації. Окреме занепокоєння викликає Запорізька атомна електростанція, яка перебуває під російською окупацією. Галущенко заявив, що стан обладнання на АЕС постійно погіршується. Однак українська сторона не має змоги провести повну оцінку. МАГАТЕ також повідомило, що команда агентства, яка працює на ЗАЕС, регулярно чує вибухи поблизу станції. Останній раз 30 січня. За їхніми даними, тоді безпосередніх пошкоджень об'єкт не зазнав. Але ситуація залишається напруженою. Україна закликає світову спільноту до рішучих дій, аби запобігти катастрофі, яка може мати невідворотні наслідки для всього людства. Ворожий удар по Ізюму. Окупанти застосували балістичну ракету по центральній частині міста. Є загиблі. Траур на Херсонщині. Ворог бив по житлових кварталах населених пунктів. Потерпала і столиця. Шахед знешкодили у середмісті Києва. Подробиці у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. Київ цієї ночі атакували ворожі ударні дрони. Тривога у столиці із 3 на 4 лютого оголошувалася двічі. Жителі чули сильні вибухи через роботу ППО.
На щастя, оборонцям неба вдалося знешкодити літальні апарати, але їхні рештки створили неприємності у Печерському районі. Зафіксовано падіння уламків на даху висотки. Це 18-поверхова недобудова. Також пошкоджено вікна у кількох навчальних закладах столиці, в амбулаторії, господарських будівлях. За попередньою інформацією, без постраждалих. А це наслідки атаки в області. У Бориспільському районі уламки ворожого БПЛА спричинили пожежу у приватному будинку, а у Фастівському через атаку РФ зайнялося складське приміщення поліграфічного підприємства. На щастя, жертв і постраждалих немає. Обидві пожежі вже ліквідовано. Надскладна ніч для нашої Черкащини. Ворог масово атакував ударними дронами. Загалом у небі знищено 12 шахедів. Однак не минулося без наслідків. Зокрема, в обласному центрі внаслідок ворожих атак виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. В одному випадку ліквідація станом на ранок вівторка ще тривала. Потерпілих при цьому немає. У результаті терору по Сумській громаді виникла пожежа на території одного із дачних кооперативів. Один будинок зруйновано і ще чотири пошкоджені. Вогонь приборкали рятувальники ДСНС. Всього за ніч обласна влада звітує про 14 збитих дронів росіян. Крім того, обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська та Буринська громади Сумщини. Без жертв. Агресор тероризував Нікопольщину на Дніпропетровщині. Бив по району ввечері та вночі. У ранковому звіті за 4 лютого керманича області Сергія Лисака йдеться. Агресор застосував гради, важку артилерію і дрони «Камікадзе». Ударив по Нікополю, Марганецькій і Покровській громадах. Пошкоджене підприємство, сталася пожежа, яку загасили. Загиблих і постраждалих немає. На жаль, є жертва на Донеччині. Минулої доби росіяни відібрали життя у одного жителя міста Покровськ. Поранено ще двох людей у Багатирі та Лиманській громаді. Пошкоджено десятки будівель по регіону, 7 у Родинському, 10 у Сіверську, 5 у Покровську, приватний будинок у Костянтинівці і дім у Яровій. Упродовж попередніх 24 годин окупанти завдали 277 ударів по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 19 повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Постраждалих серед мирного населення, на щастя, немає. На жаль, є жертви при цьому на Херсонщині. Одна людина загинула і ще 9 ушкоджені. Серед них є мешканці Надеждівки, яку російські війська атакували увечері 3 числа. Пошкоджено адмінбудівлю, школу, щонайменше 5 житлових будинків. В оселях людей пошкоджено вікна, потрощено стіни та дахи.
Неспокійно видалася доба для харків'ян. Постраждала 71-річна жінка у Куп'янську. Це місто тероризували кілька разів упродовж усієї доби. Понівечено будинки та автівки також у Моначинівці, Благодатівці. А вже зранку 4 числа сталася нова трагедія. Ворожий удар по Ізюму. За попередніми даними, окупанти застосували балістичну ракету. Частково зруйновано адміністративні будівлі, пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок. 4 людини загинули. Станом на опівдень шпиталізували 24 людини, тож ми будемо оновлювати інформацію у наших наступних випусках. Відомо, що одна, як мінімум, людина досі перебуває під завалами, роботи продовжуються. Всього за цю добу підтверджено збиття 37 БПЛА із 65, 28 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Дякуємо за роботу нашим оборонцям неба. Але загроза не зникає. У Чорному морі зранку було зафіксовано два російських кораблі. Один із них є носієм калібрів із загальним залпом до 4 ракет. Попередили у військово-морських силах ЗСУ. Тому будьмо уважними до сигналів повітряної тривоги і попереджень влади. Тримайтеся і не здавайтеся. Дякую за довіру. Будьте з нами. Авіаудар по Херсону. Людей дістали з-під завалів. Росіяни запустили по Україні десятки дронів «Камікадзе». У 8 областях діяли аварійні відключення світла. У Полтаві завершилися аварійно-рятувальні роботи після страшної ракетної трагедії. Головне тут і зараз на каналі «Сейчас». Нічна тривога накривала Київський регіон, а почалося все ще з вечора 2 лютого. В області гуділи сирени. Близько опівночі було зафіксовано рух ворожих БПЛА. Працювали сили ППО. На жаль, унаслідок падіння уламків в Броварському районі пошкоджено гараж та підвальне приміщення. У будівлі вибито вікна та пошкоджено стелю. Рештки збитих ворожих цілей падали поза межами населених пунктів на відкритій місцевості. Люди цілі. У небі над Сумщиною в темний час доби 3 лютого наші зенітники збили 11 шахедів. Росіяни 25 разів обстріляли прикордоння. Було 87 вибухів. Постраждали 7 громад: Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Серединобудська. Тим часом ворожі снаряди щодня прилітають і на Чернігівщині. Під прицілом житло людей, цивільна та критична інфраструктура. Крім того, у Черкаському небі, за попередніми даними, знищено до 2 ворожих БПЛА. Минулося без потерпілих. І це найголовніше, ділиться керівник ОВА. Однак у Черкаському районі уламками пошкоджено вікна у 4 житлових будинках. Так само 2 ворожі пташки приземлили вночі оборонці неба на Хмельниччині, без наслідків.
На Дніпропетровщині з початку доби мінус 3 безпілотники РФ. Потерпав Нікополь. Місто зазнало атаки дроном «Камікадзе» та артилерією. Постраждалих немає. У Синельниківському районі поранено 70-річного чоловіка. Він у лікарні в середньому стані. Пошкоджені будинок, гараж, електромережа. Одне авто знищене, інше серйозно побите. Ніч на Миколаївщині минула відносно спокійно, однак голова області Віталій Кім зазначив у звіті, що днем раніше 5 разів противник тероризував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Внаслідок однієї з атак у селі Парутине пошкоджено лінію електропередач. У темряві опинилися 49 абонентів. Так само без світла через агресію терористичного сусіда станом на ранок понеділка частково залишилася Київська та ще 7 областей. Застосували аварійні відключення, пошкоджені раніше ворогом мережі не впоралися із навантаженням через зниження температури повітря. А це вже Харківщина. У селі Золочів після влучання шахеда понівечено дах комунального закладу освіти. У селі Борова внаслідок влучання в землю КАБ пошкоджено 5 багатоквартирних будинків. Всього вночі сили ППО у 10 областях збили 38 безпілотників, якими Росія атакувала Україну. І ще 25 дронів не досягли цілей і локаційно втрачені. Загалом Росармія атакувала 71 дроном. Херсонщина розбирає завали. Ввечері 2 лютого окупанти здійснили авіаудар по обласному центру. Удар керованою авіаційною бомбою прийшовся по житловій забудові. Рятувальникам вдалося врятувати 3 людей. Одну жінку дістали з-під завалів. У 46-річної херсонки вибухова травма, контузія та поранення черева. На жаль, за добу по всій області через російську агресію одна людина загинула. І ще 13 дістали поранення. З них 2 дитини. Малеча нині перебуває у лікарні. За 2 лютого росіяни вбили одного жителя Донеччини у місті Мирноград. Так само минулого дня у неділю завершилися рятувальні роботи у Полтаві після удару російської ракети. Після 20:00 стало відомо, що серед 14 загиблих людей ідентифікували тіло дитини. Отже, унаслідок ворожого удару загинуло троє неповнолітніх – 7, 9 та 12 років. Щирі співчуття. Вся країна у скорботі за невинними жертвами руського міра. Світ має знати і бачити правду. Для цього ми працюємо щодня. Спасибі вам за довіру.